Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка, на занятті з грамоти. На попередньому занятті ми з вами почали знайомитися із мовленнєвими звуками і познайомилися з першим звуком, яким, діти? А. Молодці! Ви вже знаєте, що звук А голосний звук. Ми можемо його вимовляти голосом. А. На письмі звук А позначається буквою А. А сьогодні, діти, ми з вами завітаємо до другого будиночку, в якому проживає ще один голосний звук. Звук О і буква О. Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче м'ячик, мов обручок, хоч котись. Діти, відкрийте ротики свої широко і разом голосно давайте промовимо цей звук. О! Молодці! У вас дуже гарно виходить. А давайте ще раз. О! Ми з вами чуємо, як за допомогою голосу ми протягуємо цей звук. Отже, звук О – це також голосний звук, тому що ми можемо його вимовляти за допомогою голосу. Ну що ж, діти, давайте тепер з вами пограємо та звук О у словах пошукаємо. Плесніть в долоні, якщо почуєте звук О у слові. Огірок, озеро, Літак. Орел. Сонце. Молодці, діти! А тепер скажіть, в якому із названих слів ми не почули звук О? Правильно, це літак. В цьому слові його немає. Запам'ятайте, діти, усі звуки, які ми можемо співати, тобто голосні звуки, позначаємо кружечком. А зараз, діти, я пропоную вам цікаве творче завдання. Візьміть аркуш білого паперу, фломастер або олівець будь-якого кольору, ножиці або канцелярський ніж і природній матеріал. Це можуть бути листочки, квіточки. В мене квіточки різних кольорів. Візьміть, будь ласка, фломастер. Згадуємо, як ми правильно тримаємо внизу його і прописуємо букву О. Далі за допомогою ножиць або канцелярського ножа ми вирізаємо серединку її. Потім закриваємо скотчем цю серединку. І викладаємо природній матеріал так, як вам сподобається, фантазуємо і оживляємо нашу букву О. І подивіться, яка незвичайна, красива природня буква О вийшла в мене. А я дуже хочу подивитися на ваші букви. Тож чекаю на фото та відеозвіти. Сьогодні, діти, до побачення, кажу вам, до наступної нашої зустрічі.